Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні пропоную вам стародавній рецепт пір'яника, який готували наші бабусі. Колись це був один з найпопулярніших рецептів Закарпаття. Він і досі популярний в деяких родинах і має дуже різні назви, так само як і по-різному його готують в різних родинах. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви готували або ваші бабуся готували такий пір'яник, як ви його називали, як називали його у вашій родині. Для приготування ми беремо кукурудзяну крупу 500 г і заливаємо пів літром квасного молока або кефіру. Все це гарно перемішуємо і залишаємо на півгодини. Через півгодини крупа вже набухла, додаємо 3 сирих яйця, а також 150 г сметани, 150 мл олії, 3 чайні ложки цукру, 4 чайні ложки солі і 15 г розпушувача. Все це добре перемішуємо для того, щоб все поєдналося, все подружилося між собою, щоб тісто стало однорідне. Додаємо 300 г борошна і знов все перемішуємо. А поки я перемішую, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ось такої консистенції має вийти тісто, таке густе. А зараз ми наріжемо зелень. Це буде наша начинка. З начинкою ви можете експериментувати, використовувати не тільки зелень або сир, але ще й гриби, капусту та будь-які інші інгредієнти за вашим бажанням. Ми взяли 100 г зеленої цибулі і зараз дрібно її нарізаємо. Також подрібнюємо кріп 50 г.
А ще ми знайшли овечу бринзу, тому вирішили додати її приблизно 150 грам. Бринзу завчасно спробуйте, скуштуйте, якщо вона солона, то солі до пір'яника додавайте трохи менше. Коли всю начинку додали до тіста, ще раз все гарненько перемішаємо, але вже воно таке густе, що важко мішати. Можна замісити його руками. Зараз будемо викладати тісто на деко, завчасно його підготували, застелили пергаментною бумагою і трошки змастили олією. Зараз обережно викладаємо на пергамент і розрівнюємо. Будемо сподіватися, що воно підійметься високо-високо, так високо, як в Карпатах сонце сходить. Формуємо <clears throat> пиріг ложкою, а в цей час вже гріємо духовку на температурі 180 градусів і відправляємо пір'яник запікатися на 30-40 хвилин. Якщо верх буде дуже швидко запікатися, то зменшіть температуру до 150 градусів і ще 15 хвилин можна його потримати більше. Пір'яник наш готов, нарізаємо цю смакоту квадратками і трошки спробуємо. Одразу вам скажу, пір'яник дуже смакує, коли він теплий ще з печі. Тому не зволікайте, готуйте, всім рекомендуємо. Це смак дитинства.